Сьогодні в місті провели в останню путь Андрія Дорошенка. Він захищав Україну з листопада минулого року, був старшим навідником гранатометного взводу мотопіхотного батальйону. Його життя обірвалося на полі бою.
двадцять першого ноября він поїхав воювати, забрали його в армію. двадцять сьомого йому було день народження. Досі не можу в це повірити, що життя у нього так різко обірвалося. Він мені був як братом, я його буду любити. Він останеться завжди в моєму серці. Хай йому буде земля пухом, царство йому небесне. Він для нас герой, для всієї України він герой.
Андрій Дорошенко воював на гарячому Бахмутському напрямку. Його друг, теж військовослужбовець, розповідає, в одному з важких боїв Андрія та ще кількох його побратимів накрила ворожа арта.
На третий или на четвертый день положила их. Восемь человек. Безотказный был, душа компании. Не будет его хватать.
У бійця залишилася дружина та донька, батьки і брат. Андрієві Дорошенку було тридцять вісім років. Аліна Чистосердова, Артем Кравченко. Цей день.